Мороз – справжнє випробування не лише для людей, а й для тварин. Безпритульні коти, собаки та птахи в ці дні особливо вразливі. Як пережити холод і як кожен із нас може допомогти? Коли ви бачите безпритульних тварин зараз у мороз, що ви відчуваєте?
Боль.
Жалко, дуже допомагаємо, корму купляємо.
Очень плохо. Надо их куда-то девать, чтобы за ними люди ухаживали.
Ну, что, ну, вроде бы жалко, конечно, ага. Жалко животных. Но выход какой, я не знаю.
Волонтери громадської організації UAnimals наголошують, навіть прості дії здатні врятувати життя. Узимку тварини часто не мають доступу до води, тож миска з теплою водою у дворі чи біля під'їзду – уже велика допомога. Годувати варто регулярно, теплою їжею або кормом без солі та спецій. Не менш важливе й укриття. Безхатні коти і собаки ховаються у підвалах або під машинами, але це небезпечно. Найпростіше укриття – картонна коробка з соломою або сіном, захищена від вітру й вологи. У сильні морози тварин можна впускати погрітися в під'їзди чи підвали. Волонтери закликають, якщо тварина тремтить, млява або не реагує, це ознаки переохолодження. У такому разі її варто забрати на перетримку хоча б на кілька днів. Турбота про тварин узимку не потребує великих зусиль. Іноді миска з водою, їжа чи тепле місце можуть стати для когось єдиним шансом пережити мороз.
Конечно, стараюсь собакам, там, котам, всем. Чем могу, помогаю, конечно. Ну, не, не то, что горжусь этим, просто я понимаю, что э, и то коты, ну, они более приспособлены, они могут найти себе там голуба поймать, мышку, а собака ж она же вообще, ну, только мусорка или кто-то что даст и все, ну, потому стараюсь помогать, чем могу.
Ну, у меня своя, в своем доме живу, у меня там и коты есть, и собака, все.
Ага.
Так что так, так, ну, как, а?
А ви їх з вулиці забрали, чи ви купили їх, ну чи як, як вони вам?
Не, не, это то остались там родительские, да, там сестра привезла меня с этого вот, с откуда, как скажи, называется, с Мирнограда, они уезжали, они же не бросят котов этих.
Ага, ага. Ага.
Я вважаю, що повинні їх люди пускати або там давати їсти. Ми ось з дітьми кормили сосисками собак. Я бачила там, де зоомагазини, якісь магазини такі, ну де люди нормальні, адекватні, вони пускають їх грітися.
Пережити морозну погоду птахам допоможуть годівнички з зерном або насінням, без солі та хліба.
Можна годувати птахів зерном, це може бути пшениця, це може бути овес, насіння соняшника дуже поживне. Не дуже рекомендується кукурудзою, бо вона вважається жирним таким зерном, але можливо, дробленою кукурудзкою можна трішки підгодовувати. Все-таки вона енерготривка е, культура. Можна підгодовувати ще, як ми сказали, сушеними ягодами, можна горіхами, грецькі горіхи, які можна розлущувати на половинки, їх дуже добре видзьобують синички. Можна арахісом, але не солоним. Якщо е, ви купуєте арахіс, дивіться, щоб він був обов'язково не солоний і бажано, щоб не жарений.
У морози тварини потребують не лише їжі, їм потрібна й можливість сховатися від холоду. Саме тому UAnimals ініціювали звернення до влади, щоб дозволити бізнесам самостійно вирішувати, чи впускати тварин у приміщення. Ця ініціатива вже отримала підтримку. До неї долучилися низка мереж та закладів, які вже відкриті для тварин. Кожна проста дія може врятувати життя, і взимку це особливо важливо. Ірина Ледіна, Валерія Шумейко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.